Вітаю, друзі! І продовжуючи спостерігати за фронтом російсько-української війни, ми з вами на даний момент бачимо деякі зміни. На даний момент неможливо точно визначити, на чию саме користь вони відбуваються, адже просування є як в української, так і в російської сторони. Однак, виходячи з останніх змін на лінії фронту, можна сказати, де саме Росія зосереджує свої основні сили для проведення наступальних дій, і що є головною ціллю ворога на даному етапі російсько-української війни. Якщо ви слідкуєте за картою Deep State, то можете побачити, що зараз основні зрушення на лінії фронту відбуваються передусім в Донецькій області, а саме в районі Очеретного, яке росіяни використовують як плацдарм для подальшого наступу до траси Покровськ-Константинівка, до якої нині залишається не більше семи-восьми кілометрів. В одному із своїх попередніх відео я вже розповідав про бойові дії на цьому напрямку, а також зачепив тему захоплення ворогом населеного пункту Прогрес, звідки росіяни намагаються розвивати свій наступ по флангам для того, аби розширити плацдарм і запобігти оточенню своїх військ. Так, наприклад, недавно навіть була новина про спробу московицьких окупантів оточити українських військових в цьому регіоні, а саме в районі села Лозуватське, яке знаходиться трохи північніше Прогресу. І тоді як в українському, так і в російському інфопросторі вирували заяви про те, що начебто оточення Збройних сил України в цьому регіоні неминуче, що в свою чергу призведе до розвалу українського фронту і подальшого просування окупантів і як наслідок перерізання життєво важливої траси, що в свою чергу дозволить росіянам підірвати логістику Збройних сил України, послабити українські війська і захопити значну частину Донецької області, яка нині контролюється Збройними силами України. Однак ці самі прогнози як російських ура-патріотів, так і українських аналітиків-песимістів, на щастя, не збулися, і недавно стало відомо, що вночі двадцять п'ятого червня бійцям окремої тридцять першої механізованої бригади завдяки вмілим діям артилерії та аеророзвідки все ж таки вдалося вирватися з оточення та відступити на підходящі рубежі оборони. Трагедії вдалося уникнути. Однак загальна ситуація, що складається в цьому регіоні, на жаль, є далеко не такою втішною. От, наприклад, ще вчора стало відомо про захоплення ворогом села Вовча, що також знаходиться в цьому регіоні. І все це через те, що під час бойових дій в селі Прогрес, коли ворог штурмував населений пункт, українські збройні сили понесли величезні втрати, в тому числі через некомпетентні дії своїх командирів, в результаті чого ослаблені українські війська на даний момент не можуть охопити всю лінію фронту і стримувати наступ ворога на всіх напрямках. Ось, наприклад, як коментує некомпетентні дії своїх генералів командир сорок сьомої О М Б Р. Нам треба було будувати маневрену оборону, просто віддати той прогрес та стати по іншому рубежу і закріпитися, у нас був на це час. Однак все, що ми отримали від наших генералів, так це фразу «ні кроку назад, стоїмо до останнього солдата», як в совку. І, на жаль, через це ми зазнали дуже великих втрат, яких можна було б уникнути, і результат ми мали б набагато кращий, ніж сьогодні. Але, на жаль, вже нічого не змінити. Це от буквально повертаючись до одного із моїх попередніх відео стосовно Содоля.
Однак така ситуація на полі бою складається не тільки тому, що українські генерали приймають невдалі рішення, а ще й тому, що наш ворог, на жаль, таки починає вчитися на своїх помилках і поступово змінювати тактику наступальних дій. Втім, слід відзначити, що це все ж таки відбувається доволі таки повільно, в тому числі через те, що в арміях тоталітарних і авторитарних держав не прийнято доповідати про невдачі на полі бою. Тому і ми досі можемо бачити м'ясні штурми зі сторони росіян, а також величезні втрати техніки зі сторони окупаційної армії. Як відмічають аналітики ай ес дабл ю, зараз Росія має достатньо бронетехніки для проведення періодичних ротних і більш крупних механізованих атак по всій лінії фронту, зараз і в потенційному майбутньому. Однак вони також підтверджують інформацію про те, що зараз росіяни покладаються в першу чергу на старі запаси радянської техніки, які все ж таки поступово закінчуються, а постійна готовність російського військового командування нести величезні втрати бронетехніки заради незначних тактичних успіхів, замість того, аби зберігати техніку для більш важливих операцій, що переслідують оперативно важливі цілі, поступово призведе до того, що Росія вже не зможе виконувати значні наступальні операції, які могли б призвести до значних змін на лінії фронту. Зараз час грає проти росіян, і ситуація буде лише погіршуватись для них по мірі того, як в найближчий час буде погіршуватися ситуація з оснащенням для російських збройних сил. Це ж у свою чергу збігається зі словами українського ветерана антитерористичної операції Євгена Дикого, який, описуючи ситуацію на полі бою, каже наступне, що росіяни на даний момент намагаються створити видимість того, що вони готові воювати до кінця, що у них начебто стане сили для того, аби продовжувати цю війну стільки, скільки це буде потрібно. Однак це лише спроба створити видимість, насправді ж, вони женуть на фронт свої резерви, і нинішня ситуація в Донецькій області – це їхня відчайдушна спроба просунутися до траси до кінця цього літа, коли Україна зможе перехопити ініціативу на полі бою. І незважаючи на останні погані новини біля прогресу, українські війська все ж таки мають доволі таки великі успіхи, враховуючи об'єми наступу Російської Федерації. Так, наприклад, за даними того ж самого Американського інституту вивчення війни, на Донеччині, де зараз відбувається основний наступ Р Ф, українські захисники зупинили посилену механізовану атаку росіян чисельністю до батальйону біля Костянтинівки, і українці успішно знищили більшу частину наступальних сил ворога. Як повідомляють ай ес дабл ю, востаннє вони фіксували таку велику механізовану атаку росіян лише в березні дві тисячі двадцять четвертого року, в той час як більші механізовані наступи окупанти не проводили з перших днів чотиримісячної операції із захоплення Авдіївки у дві тисячі двадцять третьому. Тому з упевненістю можна сказати, що на цю атаку окупанти покладали величезні надії, однак зламали свої хижі зуби об українську оборону.
І це не єдина хороша новина. Також росіянам загрожує оточення біля Нью-Йорка, який також є одним із найважливіших населених пунктів для окупантів для продовження їхнього наступу. По суті, тут росіяни дуже сильно вклинилися в українську оборону, і подальше просування в цьому регіоні загрожує тим, що вони самі будуть оточені, і таким чином для них складається патова ситуація. На даний момент на фронті російсько-української війни все не так однозначно, як може скластися. Так, росіяни наступають, але з часом ініціатива буде все сильніше і сильніше переходити в руки Зе Ес У. А наступні місяці, особливо осінній період дві тисячі двадцять четвертого року, може бути найбільш визначним в цій війні. Адже, як ми бачимо, зовнішні сили все сильніше і сильніше зацікавлені в тому, щоб війна припинилася, як Європа, так і С Ш А, президент яких вже не буде обтяжений виборчою кампанією і думами про результати президентських перегонів. І таким чином, скоріше за все, виявить більше рішучості у спробах зупинення російської агресії, хто б там не переміг. Але саме те, як завершиться ця війна і на яких умовах буде заключено мир, буде залежати в першу чергу від того, наскільки успішно Збройні сили України будуть і далі нищити ворога. І якщо надії виправдаються, і ініціатива перейде до рук України, повернення частини або навіть всіх окупованих територій вже не буде здаватися таким неможливим. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!